Чемпіонат Європи з сокки. Новий турнір на каналі Football Hub. Дивіться прямі трансляції матчів збірної України, а також огляди найцікавіших поєдинків. Передматчеві та післяматчеві аналітичні студії. Обов'язково підписуйся на Football Hub.
Ну, ви бачите налаштування нашої команди, як вони хочуть в бій, як вони хочуть грати і вигравати у сьогоднішньому матчі. Друзі, у вас вже п'ять тисяч триста. Я дуже вдячний вам за активність. Активної е, точки зору себе проявив вже на цьому чемпіонаті. Антон Рос, його удар е, відбиває воротар збірної Польщі. Закрити дальню стійку, аби скористатися цією передачею. Одразу відповідь Польщі. І це дуже небезпечно! Оце вже дуже неприємний момент. Скоротив кут пострілу. Ну і, наскільки я розумію, там ще порушення правил до того було. Адже штрафний розіграли наші гравці. Рос, його удар з лівої ноги. От якраз ліва ударна рога, нога в Антона Росса. І там був рикошет. Буде кутовий тепер для нашої команди. Рос якраз його виконує. Завгородній під передачу намагається відкритися. Кузьмак, його удар! Класно! Класно, але поки що вище воріт. Можна із дальньої дистанції бити, і тут є шанс забити. Чому б ні? Друзі, у вас вже майже десять тисяч глядачів. Донецького. Давід Лінка зараз атакує. І от його передача на Ящика. Його зустрічає Мельничук. Удар Ящика. Одразу небезпека біля наших воріт, але все ж таки виловлює м'яч Байдак. І не зупиняється. Одразу вперед на Росса. Рос із м'ячем. Його передача на Завгороднього. Завгородній хитає суперника. Пройти не може, на жаль. Ну от бачите, начебто нічого особливого, начебто Ящик утримує м'яч і достатньо далеко до воріт, але він все одно знаходить цю можливість для удару. Міняє свого десятого номера зараз головний тренер збірної Польщі. І знову пресинг. Солонина пресингує. Передача все ж таки проходить на Новаковського. Тут, мабуть, було порушення від Сандецького, а потім ще одне порушення від нашого гравця. А... Ну, невже там був удар ліктем? Ага, подряпина. Подряпина дуже неприємна у гравця збірної Польщі. Здається, це Новаковський. Жовта картка Сандецькому. Жовта картка – це означає, що дві хвилини наша збірна буде В меншості зараз перебувати, трохи часу виграти, поки там поляки розпочнуть нову свою атаку. Продовжується атака збірної Польщі. Удар Пірковського відбиває Байдак, відбиває, і Мельничук падає. Було порушення правил, то зараз чудово зіграв Мельничук. Знову на Кухарського розігрують м'яч футболісти збірної Польщі. Бачите, в більшості вони не використовують Ящика, що цікаво, свою головну зірку. Знову Пірковський з м'ячем. Тут треба розпасовувати, а от у Ящика інша манера гри. Удар, з яким спокійно впорався Байдак. І знову одразу викидає вперед. І тут може ще й зачепитися Мельничук. Мельничук, мені здається, що вже дуже близькі ці дві хвилини більшості збірної Польщі, щоб закінчитися нарешті. Але поки що не дає команду суддя-хронометрист. Ще один удар, ще один удар вище воріт. І от тепер Байдак вже може розігрувати. Тепер він вже впевнено може йти вперед і навіть бити по воротах суперника. Хороший удар Байдака. Хороший удар. Він вміє це робити і, повірте, він вміє і забивати. Байдак. Знову він із м'ячем. Проходить вперед. Сандецький під передачу відкривається, отримує цю передачу. Далі пас на Нечая. Знову Сандецький. Сандецький проти капітана збірної Польщі. Непогано ми комбінуємо. Сандецький далі проходить, встигнути б за м'ячем. І видряпує все ж таки м'яч Сандецький, але далі передачу не вдалося віддати. І знову порушення, знову порушення. Та невже? Ну, ну навіщо ж тут жовта картка? В обороні треба вистояти у цьому першому таймі на останніх хвилинах. Атакує збірна Польщі, удар вище воріт. Зараз вони дещо іншою п'ятіркою грають, ніж намагалися зіграти у першу більшість. Зараз вони і Беняса випускають, і Ящика, капітан, залишається Дембіцький. Ну, ми одразу б'ємо у відповідь. І удачу треба під удар підлаштовуватися. Здорово! Здорово зіграв Кузьмак. Кузьмак мчить вперед. Ні, трошечки загрався. Ящик, у нього м'яч забрав. Неприємна дуже ситуація, але Рос, але Рос блокує удар Ящика. Для тих, хто вперше дивиться Сокку, кожна жовта картка – це дві хвилини. Ух, зараз помиляється Байдак. Це ж останні хвилини. Ну як так? Ну, останні секунди першого тайму. Ну, дарує м'яч Байдак Ящаку, і той забиває з власної половини поля. Надзвичайно прикрий епізод. Надзвичайно прикрий епізод. Лідер нашої команди, капітан нашої команди тут помилився, на жаль. Ми дуже непогано затискали суперника, ми мали моменти, мали удари по воротах. Так, сьогодні гольових ситуацій набагато менше, ніж в інших поєдинках, але, ну, такий рівень суперництва, і зараз треба забивати! один один!
Дмитро Мельничук на добиванні. От бачите, одразу на першій хвилині другого тайму ми забиваємо. Ми любимо забивати на перших хвилинах, і зараз це робить Дмитро Мельничук. Він і в першому таймі був один з найкращих. І зараз на добиванні після удару от з лівої ноги, ось цей різкий фірмовий удар від Антона Росса. Він проходить. І треба зараз розвивати свою перевагу. Ящак, йому не треба давати бити. Його треба закривати максимально. Причому... Е- але це дуже специфічний гравець. Бачите, одразу як отримує м'яч, іде в дриблінг. В силовий такий дриблінг. Хороша передача якраз від Ящака. І, на жаль, поляки забивають другий. І от цю, цю атаку знову зробив Ящак. Е, саме він прискорився, саме він обіграв, віддав важливу передачу, а забиває Бартек Пьорковський. Е, він якраз достатньо відомий футзаліст у своїй країні. Ну і два один. два один на користь збірної Польщі. На жаль, недовго трималася нічия. Більше десяти тисяч у лайві, друзі, давайте вболівати. Рос. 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 Його удар вище воріт. Нам нічия підходить, щоб бути першим у групі. У нас краща різниця м'ячів. Байдак. Буханевич. Може бути непогана атака. Удар. Ні, його блокують поляки. Ще Буханевич. Із м'ячем класний удар, але як же зараз зреагував Гжива. Нічого собі. Антон Рос. Ще один удар. І знову Гжива відбиває. Хороші атаки збірної України. Завгородній назад на Росса. Рос знову із м'ячем з-під Ящака намагається пробити. Зараз не вдається. Ще один удар Байдака. І дуже досвідчена і впевнена. І вона має, вона вміє грати під таким тиском. Ящак. Ящак проривається вперед. Б'є Ящак. Здорово, Байдак. Байдак зумів зараз м'яч відбити, але знову Ящак із м'ячем забрати у нього м'яч вдається. Рос. Рос тепер іде вперед. Завгородній. Його передача. Ні, не пройшла передача на Кузьмака. тридцять четверта хвилина зустрічі. Ще трохи часу є. Тут можна все змінити на останніх секундах і в будь-який момент. Треба тільки в це вірити. Удар просто з аута. Відбиває Гжива. Беняс. Удар по наших воротах не точно. І треба поспішати Байдаку. Сам він біжить за м'ячиком, щоб якомога швидше його розіграти. Антон Рос. Знову від, він із м'ячем. Багато дуже від Росса зараз залежить удар на добиванні. Ні, м'яч не влітає.
Не влітає у ворота після удару Кузьмака. Багато сьогодні вболівальників. Багато вболівальників саме збірної України. Євген Мельничук проривається вперед, залишає м'яч на партнера. Кузьмак. Кузьмак не вдається удару. Тут можна забивати. Мельничук! Завгородній! Ні, не забивають українці, але що там? Рукою грає хтось з гравців збірної Польщі. Це буде пенальті. Буліт. Буліт для збірної України на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі. Чудовий шанс все ж таки зрівняти рахунок. Давайте подивимося, що тут було. От тут, мабуть, нерви просто у найвищій зараз точці. Україна зараз може зрівняти рахунок на останній, на останній хвилині другого тайму. Антон Рос проти Павела Гживи. Рос і його буліт. Рос і два два! Нічия на останній хвилині для України. І на даний момент ми виходимо на перше місце у своїй групі. Антон Рос. Як же він зараз реалізував буліт? Як впевнено, як чітко, як спокійно. Отут хтось із гравців Польщі рукою зіграв, із польових гравців збірної Польщі. Ну і Рос реалізував. Рос розібрався. Всіма силами йдуть поляки вперед. Щось забагато арбітр додав. Притискають нас до воріт, але це останні буквально секунди і треба тут відбитися. Кузьмак вибиває м'яч за бокову лінію. Продовжується атака збірної Польщі. Е, і що? Це все? Від, від кого м'яч пішов за межі поля? Від воріт. Від воріт буде. Байдак із м'ячем. Просить вже весь наш чат свистіти арбітрів. Байдак одразу б'є. Ящак і все. І все, це два два. Це нічия, яка означає перемогу для збірної України. Ми перші у нашій групі. Ми перші у групі Сі. І насправді це чудово, оскільки в одній восьмій фіналу у нас може бути, ну, дещо слабший суперник. Це не Литва, яка друге місце у своїй групі з Казахстаном посіла, і з Казахстаном в нічию зіграла, а інша команда.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.